Наземні роботизовані комплекси – це один із топ-напрямів, над якими працюють учасники кластера Brave1. Новітні комплекси виконують задачі дистанційно, оператор перебуває у безпеці. Про це інформує віцепрем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. У повідомленні, зокрема, йдеться: розвідувально-ударний комплекс «MOROZ». Він атакує у складі штурмових груп і чергує на бойових позиціях, але головне, що оператор перебуває у бліндажі чи будівлі на відстані до 1,4 кілометра. «MOROZ» пройшов кодифікацію і вже є перші контракти із державними замовниками. А ще це один із роботів, на які збирає United24, додав міністр. За словами Михайла Федорова, комплекс ефективний вдень та вночі, може діяти безперервно 48 годин, вражати неброньовану та легкоброньовану техніку. На «MOROZ» можна встановити кулемет. Комплекс має камеру з 30-кратним зумом, приціл із тепловізором та далекомір.